Майже вісімдесят вісім тисяч безробітних залучено до виконання суспільно корисних робіт в межах проєкту «Армія відновлення». Таку інформацію дванадцятого лютого повідомила прес-служба Державної служби зайнятості. На заробітну плату безробітним було спрямовано п'ятсот вісімдесят два мільйони гривень. Станом на перше січня двадцять, дві тисячі двадцять четвертого року в Україні зареєстровано трошки більше дев'яноста шести тисяч безробітних. Торік цей показник дорівнював більше ста вісімдесяти шести тисяч осіб. Більше поговоримо про армію відновлення з Оленою Мельник, заступницею директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державної служби зайнятості. Пані Олено, вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня, мої вітання.
Пані Олено, розкажіть, будь ласка, як відбувається ось це залучення безробітних до армії відновлення і от, власне, яка різниця між громадськими роботами і суспільно корисними?
Я трошки внесу змін щодо статистики. На сьогоднішній день ми вже скерували до таких суспільно корисних робіт вже понад дев'яносто тисяч наших громадян. І ці роботи носять на сьогоднішній день, от якщо брати різницю між громадськими і суспільно корисними, то суспільно корисні реалізуються на час воєнного стану і впроваджуються за рішенням військових адміністрацій і передбачають на меті е, виконання робіт, які, наприклад, як з відновлення або соціального надання допомоги внутрішньо переміщеним людям або особам, які постраждали внаслідок бойового конфлікту. Також виконання робіт, пов'язаних з підтримкою, допомогою Збройних сил України. А щодо громадських робіт, то вони реалізуються за виконанням рішень органів місцевої влади, покликані а, допомагати місцевим громадам з приводу там реалізації певних завдань, наприклад, таких як соціальний супровід учасників АТО, осіб з інвалідністю і проведення ремонтно-відновлюваних, наприклад, робіт в межах певної територіальної громади, і, відповідно, також вони реалізуються за рішенням уже органів місцевої влади.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, якщо, можливо, можна якось виділити регіони, в яких все ж таки є найбільше потреб із відновлення зруйнованого, то які це регіони і, можливо, якось станом на зараз, в яких регіонах найбільша ось ця армія відновлення?
На сьогоднішній день більше з відновлення зруйнованого або пошкоджених будівель – це, звісно, прифронтові регіони, які у нас на сьогоднішній день є. Це досить активно роботи проводяться безпосередньо в Харківській області, Дніпропетровській, Запоріжжя, Херсонщина, Миколаївщина та Донеччина. Тому тут найбільше те, що стосується розбір завалів і Будова укриттів або облаштування укриттів, організація роботи пунктів незламності. Разом з цим ці регіони є первими, хто приймають на себе виклик зустрічі людей, які є внутрішньо переміщеними, тобто організація забезпечення таких людей, які перемістилися перед тим, як вони спрямовують свій шлях до більш безпечних регіонів. Тому от саме ці регіони якби у нас найбільше задіяні в таких напрямках. В той же час найбільша кількість людей, які залучені до цих робіт, у нас на сьогоднішній день це Харків, Харківщина, Донеччина, Київ область, Полтавщина та Чернігівщина, там, де спочатку реалізації цієї програми найбільша кількість людей долучилася до цієї програми.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, а ось як визначається оплата роботи для людей, які хочуть взяти участь в армії відновлення, і наскільки, можливо, можна якось озвучити середню, можливо, цифру, рівень заробітної плати для людей, які долучаються до цієї ініціативи?
Я ще додам, від чого вона залежить, чи залежить вона від кількості, кількості цих от годин роботи?
Так, звісно, роботи виконуються в рамках, тобто люди, які залучаються до таких робіт, на них поширюється дія трудового законодавства. І, відповідно, оплата праці відбувається за час виконання таких робіт, тобто ведеться певний облік, який тоді передається для нарахування заробітної плати. На сьогодні з останніми змінами, які були внесені до законного акту, під, підзаконного акту, максимальний розмір допомоги, верніше заробітної плати за участь в таких, в таких роботах складає півтори мінімальної заробітної плати, тобто понад десять тисяч за повний місяць роботи може отримати учасник таких робіт. На час війни всі видатки щодо оплати праці покриваються Державною службою зайнятості і, окрім виплати заробітної плати, також за рахунок коштів нашого фонду сплачується і е, навантаження на сплату єдиного внеску, тобто служба покриває видатки на заробітну плату та сплату єдиного внеску. Е, це те, що стосується фінансування безпосередньо.
Пані Олено, дуже... Так, так.
Дякуємо, пані Олено, за розмову, за те, що знайшли час. Це була Олена Мельник, виконувачка обов'язків директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державної служби зайнятості.